Привіт, друзі! Хочу сьогодні поговорити з вами про концерт 15 січня, також про 22 січня. Якраз ми зараз знаходимося, запис відбувається посередині тижня, між ними ці дати. 15 січня композитори-піаністи намагалися виступати. Багато запитань, чому було перенесено з 19 на 20, чому така трансляція і взагалі багато інших запитань. Отже, дякую, по-перше, тим, хто донатив, підтримав фінансово проекти. В залишку, не буду затягувати, скажу, що залишилося декілька сот гривень. Яка концепція? Люди, переважно ті, хто і надсилали, і перед цим, і в той час, вони переважно більшості їх надсилало, підтримуючи проект, розуміючи, що треба підтримувати творчі одиниці. І тому в нас була можливість отримати якісь гроші. І ці люди, чому декілька сот гривень? Тому що ці там 50, 300, 200 гривень, там 500, і, ну, різні суми. Чому вони надсилають, а тим не менш мало залишається? Тому що багато людей думають, що от я зараз надішлю 100 гривень, 200, там, 300, ну і решта там, він же відомий, подивився, 4 тисячі плюс на Ютубі підписників, відповідно, зараз хтось додасться, ну, половина може, ну, третина, по 100 гривень, по 500 гривень там надішлють. А там ще був доларовий рахунок, доларові реквізити вказані в підготовці до виступу. За кордоном багато чують. Ну, от і все. А виходить так, що цих людей, котрі підтримують творчість, небагато, і, відповідно, грошей залишено мало. На організацію треба було туди, і це ще не враховується, що мої колеги не отримали гонорар за те, що з цих декількох сот гривень. Це говорячи про те, що я ще не розрахувався тут за своє житло, за те, щоб що їсти і як доглядати за собою. Я трохи дорожче мило, ніж було, коли було таке дешеве, що воно настільки дешеве і неякісне, що воно різало мені пальці, як лезо, я вже розповідав попередньо. І зараз трішечки дорожче купив, трішечки дорожче, і тепер воно, ну, не так буде різати пальці, як поякісніше. От. І варто було те придбати, те, і по дрібничках вийшло так, що вийшло багато грошей, котрі треба було витратити на організацію концерту. Звісно, якщо людина 50 гривень надсилає, то якщо цих людей багато, то відповідно і багато грошей можна отримати. Але цих людей було небагато. Відповідно, небагато ми отримали. Це один момент. Другий момент. Чому концерт 15 січня не в 19 розпочався, а о 20? Тому що не о 19, а о 20. Тому що, ну, незважаючи на підготовку і на домовленості, і по телефону, і в особистому спілкуванні з тими, кому належить це <clears throat> приміщення, так чи інакше, ми приходимо на концерт, але ж там люди сидять, на тому місці, де має стояти інструмент, залишається мало часу, поки все це ми повирішували, пройшов деякий час. Тобто те, що ми домовлялися, виявилося, це нічого, виявляється, не означає. Те, що ми зустрічалися, спілкувалися, телефонні розмови, інші розмови відбувалися. Це нічого. Просто те, що люди якісь мають досвід організації концертів, ті, що локацію надали, це нічого наче не означає. Те, що я не встиг набриднути людині, тому що обережно спілкуватися, щоб відбувся концерт, і цей фактор також не спрацював. А просто там, на тому місці, де мусив стояти інструмент, прийшли люди, столики і, ну, це окрема тема. Я зараз взагалі хочу про 15 не дуже довго затягувати. Якщо я просто буду занурюватися, це дуже глибока тема. Можливо, якось окремо варто записати відео. Просто по гарячих слідах. Знаєте, цей же ж концерт був композиторсько-фортепіанний і якраз для тих людей, поціновувачів, шанувальниць, шанувальників, котрим подобається композиторська фортепіанна моя діяльність, моїх колег.
Окрім того, от зараз середина тижня, а 22-го у мене день народження, 50 плюс 1 якраз буде. 72-го року я народження. Тому 22 січня. Тому я хотів би, щоб на цьому концерті був матеріал різний. І тим більше в мене багато пісень, і я хотів би, ну, нарешті, ну, хоча б на фортепіано зіграти. На фортепіано зіграти. Я, не маючи комп'ютера, ну, звідки декілька сот залишається гривень після концерту 15 січня, нема ні комп'ютера, ні якихось ще гаджетів, щоб запустити в аранжуванні твір «Танець з годинниками», котрий перший був, я грав на тому концерті. Пам'ятаєте, да, трошки там? Так далі. Він є в електронному напрацюванні, я ж хотів, щоб він пролунав ще, можливо, там 2,5 року тому. А для когось він новий. Я притримав, щоб воно ж в аранжуванні і пролунало, але і наживо хоча б пролунало там на фортепіано, і то було, бачите, якісь стоять препони, щоб це відбулося. А там ще й в аранжуванні я притримував. Так от, не маючи додаткового гаджету, не можу запустити, як воно в аранжуванні, хоча є там трошки студійні версії, показати, як воно мусить насправді звучати. Тому що я ще аранжувальник, поет, а окремо ще поет-пісняр, і, відповідно, в мене пісні, котрі ще не лунали так дуже-дуже поширено, я хотів би якраз 22-го заспівати їх. І організатори, і продюсери, тому зібрав же ж. А хто, ну, як, ну, добре, так буває, що збираються, випадковість, але ж це і труд. Я обрав на цей концерт не просто композиторів геніальних і піаністів цікавих, а ще й щоб вони гарні були. Тому що я ж мусій шоу-бізнесу, я ж вам нагадую про це, подивіться, про це є в мене матеріали, хочу окремо записати мусій шоу-бізнесу. Ну, я знаю, що таке краса, там, естетика. Тому що я гурман, вишуканість смаку і так далі. Це я відчуваю, і люди про це казали, і інші. Людина сказала: "А ви гурман". Коли почув, просто на піаніно грав. А я говорю: "А звідки ви це знаєте?" Ну, це видно по вашій грі. От. А продюсер гурман, та людина, котра знає, що виконавці були дуже гарні, ще окремо. Виразні очі Янчука, от, красень Романов, Юра цікавий Шевчук. Тому про себе взагалі мовчу. Тому, знаєте, друзі, це робота продюсерська. Я зараз не в контексті, що я себе нахвалюю, а просто, ну, ця робота була важка, серйозна. І, ну, не даремно ж Янчука запросили на День Незалежності України, він був особливим виконавцем. Тому що ті люди також, котрі відчувають ці моменти, організаторські мають здібності, відчувають, ага, вони враховують і цей фактор також, фактор естетики. Мають, можливо, якісь гурманські властивості. Так, знаєте, я трошки зараз хочу на іншу гілку перейти на цьому ж дереві. Гурман, ну, про термін проговорити. От гурманські аромати є. Знаєте, в парфумерії це гурманіка. Знаєте, вже гурманіка — це як вже сленг такий. Гурманіка. Це що означає? А означає це термін. Ну, це неправильно, я кажу про неправильні термінологію зараз, таке трошки відголудження. Так от, наче офіційно, що це, ну, те, що, ну, ти понюхав, в тебе апетит пішов. Там картопля там з грибами, і все, пах, ну, аромат, все, значить, це гурманіка. Це належить до гурманіки. Якщо там в тебе ще щось там пахне, якась там цибуля з чесником, це гурманіка. Там наш апетит тебе, те, що збуджує апетит, це значить гурманіка означає. Ну, це некоректне використання, але воно якось, наче, знаєте, умовно кажучи, стало класикою в термінології. Хоча гурманіка і гурмани — це і про інше. Це про вишуканий смак, це про це, а не про те, що воно їсти хочу чи не хочу, коли я понюхав. От. Так от в мене є саме оцей вишуканий смак, ну, так вийшло, вибачте і пробачте. Тому я, маючи це, такі здібності, і запросив не тільки композиторів-піаністів, а естетично приємних людей, щоб вони виступали. Ну, як це зацінили? Приходимо, а там що? Там у нас отака от люди сидять на тому місці, де мусить стояти інструмент, підготовка, телефонні розмови, зустрічі, домовленості не спрацьовує. От. Далі, по термінологіях трохи пройдемося. Семіти, да, от семіти кажуть, там антисеміти, ну це взагалі, ну звідки, це також неправильна термінологія, тому що це, ну, воно кажеться, антисеміт той, що проти євреїв. А якщо єврей проти асирійців, а це Ашур, а Ашур — це син Сіма. Тобто у Шем, ну семіти, Шем, це 5 було синів. У Шема, у Сіма було 5 синів. Один з них був Ашур, один з перших.
Так от, якщо євреї проти асирійців, тобто, відповідно, проти Ашура виступають війною, то вони антисеміти виходять, тому що це ж семітська група, 5 синів. Або Арам, це зараз сирійці. Ну, зараз помішалося з арабами, а це взагалі чисті семіти, тобто Арам, це син Сіма також. І якщо євреї проти сиріян, араміян, то вони антисеміти також. А так воно виключно в цьому. Термінологія. Потім була помилка колись, мало хто про це знає, в Радянському Союзі, і почали казати, що війну розв'язали. Це помилка. І перед цим, і правильно після того казати зав'язали війну. Ну, знаєте, як в сленгу там, такі на дворовому сленгі, там, такому хуліганському, зав'язка. Це ж звідти йде. Зав'язка почалась. Зав'язка, зав'язалася битва. Навіть в піснях і в інших творах це існує. А через помилку якусь радянську розв'язали війну і зараз розв'язали війну. Хто розв'язав війну? Розумієте? Зараз оце ж розв'язали війну, хоча зав'язали війну, Путлер, котрий Лора Піано одягається в фірму, в нього пальтішко, типу. Пам'ятаєте, на стадіоні виступає. А потім ми знаємо, що Лора Піано – це основні ті, що підтримують, використовують. Вікунья є така тварина, найдорожча вовна з неї. По-перше, вона дуже-дуже високо в горах живе, її навіть в Перу важко знайти. І вона дуже-дуже дорога, там приблизно 5 тисяч доларів коштують шкарпетки з неї. Уявіть собі, що решта коштує, якщо шкарпетки коштують по 5 тисяч доларів, така дуже витончена. Вона на гербі Перу знаходиться. Така невеличка, як альпака, тільки менше. Тому що мало того, що вона тепла, ще й така, вона не кусається і все. Ну, сама вовна з цієї тварини. Так от, розбирається, да, там Лора Піано розбирається в цих вікуньях. Путлеру хтось підсказав, розбирається він, або хтось йому сказав про, що ця фірма, вона не дуже дорога, там, типа, має якийсь престиж. І розбирається в Московії, коли запрошували мене на відкриття в Москві клубів наймодніших, робити саундтреки до фільмів. Побудуємо трьохповерховий будинок тобі на Кавказі, тільки приїдь. Концерти, тури запрошували. А тут ти приходиш вже на концерт, наче друзі, все, і тут сидять. Ну, люди, ти робиш рекламу цьому проекту кав'ярні цій, а тут просто тебе не чекає ніхто і не готується допомогти з організацією.
Тому про смак ще от згадую один момент, коли, знаєте, одного разу я почув, як одна дівчина виконувала мій твір, вона підібрала без нот, просто чула, якось почула і почала співати і грати, виконувати на фортепіано мій твір, мою пісню. І от вона виконує цю пісню, мені цікаво, підходжу, о, привіт, привіт, та вивчила, мені подобається. А вона каже, так мені цікаво дізнатися, а хто ж надихнув тебе, яка дівчина надихнула тебе? Я кажу, якось покажу. Ми потім зустрілися, і якраз так вийшло, що ми були з нею вдвох, і якраз іде біля нас красуня. Я кажу, от вона, пам'ятаєш, ти запитував? Вона так подивилася, каже, я вперше жалкую, що я не чоловік. <laughs> Настільки вона красива. Я про що? Про цей про гурманіку, справжню гурманіку, вишуканий смак. Тому що, ну, я збираю гарних композиторів-піаністів, яким я десь приблизно рік тому, коли я готувався до 50-річчя, яке також завалилося, там ніхто не хотів підтримувати, щоб це відбулося 22 січня. І дуже відомий там бренд одягу по-українськи, можливо, найдорожчий з українських саме ательє. Я їм запропонував, я ж дизайнер одягу, а запропонував колаборацію. Я намалюю все, ваші пошиють, і буде якраз до концерту, там якраз композитори-піаністи разом, буде така піар-компанія, потім концерт же ж планував на 50-річчя, на ювілейний концерт. Ага, добре, добре, почули, привітали, так у них такий luxury кабінет, офіс, там все, каву будете, що ви хочете, тканинки. От. Ну вони не почули. Вони працювали пристаркуватим бельгійський актор в Голлівуд, коли приїхав. Забувся, як його звати, коротше, неважливо. І оцей таку поранили око йому зараз військовий. Також не український він людина, ну зараз він громадянин України. Масі Найєм. А то був Жан-Клод Ван Дам, да. Вже настільки вже старий, що я вже забувся про нього, як звати його. Жан-Клод Ван Дам і Насім Найєм. Тобто вони хотіли хайпу, вони хотіли підпіаритися. А то, що я в центрі Києва граю, мене знають багато людей, типу це не піар. А те, що один краще за одного красені будуть, ну, мати композитори-піаністи в цьому проєкті участь, це не піар, не хайп. Я маю гурманські моменти. Так, в мене є свій проєкт, ну в тому плані хотів колаборацію, так от, творчу. Не чують, нема такого смаку, ну деякі чують, бачите. Деякі відчувають цей смак. Кажуть, що ти гурман, так, вона, дівчина пожалкувала, що вона вперше, що вона не чоловік. Настільки вона гарна.
Була та, котрій присвятив я твір, а вона її побачила і зрозуміла, про що йдеться мова. Тому, друзі, в нас дуже дивні речі відбуваються. І є родичка там по тваринах у вікунії, це верблюд. І є приказка, ну, приписують арабам цю приказку, що може верблюду зламати маленька травинка хребта. Але в якому випадку? Тоді, коли це буде остання травинка. Але ж, розумієте, мене звати Кирило, а якщо так і духовне єврейське ім'я взяти, хоча воно з грецької походить, але ну, по звучанню і Ель в кінці, Ель – це Бог, то виходить Кірель, стіна Бога, незламна. Може, верблюду великому, там, міцному хребта може травинка зламати, а мене, от, бачите, нічого не зламує. Тому що є всередині ще зміст мого ім'я, хоча воно Кирило, це від грецької господин, ну, господин, пан, походить, то, а якщо по звучанню на іврит, то виходить Кірель, стіна Бога. Ну, що стіну Бога може зламати? Навіть отаке от, такі дуже багато різних моментів ломали цей концерт, ломали, ломали психологічно. А уявляєте, я приходжу, і я ж ще не тільки як організатор, а ще й виконавець, композитор ще й виконавець, я мушу бути в настрої, щоб донести матеріал. А в таких умовах буде класний настрій, коли тобі його ламають, коли тебе не чекають, коли не допомагають, коли копійки тобі кидають за твою високу творчість, як продюсерську високу творчість, як композиторську високу творчість, як фортепіано високу творчість. До речі, по фортепіано також хотів сказати, знаєте, алегорію якусь таку провести, що багато людей на виходить, кажуть, ну, будемо говорити мовою про дівчину, тому що дівчина, це, знаєте, як я кажу, знаєте, це по моїй версії, ну, така іронічна і, може, і не іронічна, глибока версія. Чому woman називається? Тому що man – це чоловік, а жінка буде wow-man, wow-man. Тобто, ну, чудовий, людина, чудова людина. Так от, чудова людина. Будемо на цьому якраз і базуватися, що жінка – це чудова людина, і от ця чудова людина, жінка або дівчина, має все гарне. А багато людей кажуть, а в тебе такий мізинець лівої ноги такий гарний. При тому, що в неї дуже гарні очі, чудові вії.
Вишуканий лоб, волосся неймовірної краси, фігура витончена, все гарно в неї, мова, погляд, рухи, ну все. А вони кажуть, а в тебе отам от мізинець лівої ноги, оці кажуть. А вони кажуть, а дивіться на мої очі. Ну очі, ну от мізинець лівої ноги, це про фортепіано. Піаніст, піаніст Кирило Костюковський, піаніст, піаніст, а ще й вуличний піаніст. Мізинець ще й на лівої нозі. А нічого, що там організатор, продюсер, а нічого, що композитор, а нічого, що співаю і тексти до пісень, реп читаю, нічого так. Що дизайнер одягу, парфумер, нічого. І це Кірель тільки може витримати таке. Ну, таке, знаєте, це просто, знаєте, як це когнитивний дисонанс. Ну, ви робите. Ви ж добрі, а що тобі не подобається, ображаються? Ми ж тобі комплімент кажемо, що в тебе ж мізинець лівої ноги такий чудовий же ж. А чого ти ображаєшся? Типу, знаєш? І далі я хочу сказати про 22 січня, хочу ж зіграти, ну, не знаю, вийде онлайн чи не онлайн. Може бути трансляція, не трансляція, але зібратися з друзями. Я хочу якраз нарешті, хоча б під фортепіано, я вже про аранжування хоча б мовчу, ну вийде, вийде, буде диво добре. Я хочу виконати пісні.